Доброго дня, здравствуйте. Зараз спробую відповісти на ваше запитання щодо того, як додати товар та категорії для цих товарів. Тобто зараз я виходжу з системи та зайду в неї під доступами тестувальника, щоб показати, як це відбувається. Ось я зайшов під доступами тестувальника, у вас самі ті доступи, як і тут. Тобто ми переходимо до продуктів і, наприклад, коли нам треба створити категорію нову, то створюємо це тут. Але зараз бачу, що недоступно цей момент, тому зараз трошки переналаштую права доступів. Ось тепер ви можете зайти до списку категорій, тобто заходите сюди і створюєте, додаєте нову категорію. Нову категорію відповідно до того, яка у вас вже, яка вам, наприклад, потрібна. Тобто створюєте назву категорії, до якої воно відноситься, тобто можна відповідним чином налаштувати. Тобто, коли у нас, наприклад, категорія називається хімічні засоби або, наприклад, засоби гігієни, то ось ми створили нову категорію. Тобто, в принципі, цього достатньо. Зберегти. Зберігаємо та повертаємося до категорії. Знову ж таки. Ось бачимо, що у нас створена нова. І тепер таким же чином можна наступні всі категорії відтворити, ті, які необхідні, і тих, які недостатні. Тобто, коли хочемо переглядати самі товари безпосередньо до тієї чи іншої категорії, які належать, то відповідним чином фільтруємо за категоріями, за такими. Тобто, коли нам необхідно додати новий продукт, тобто ми натискаємо на таку кнопку, обираємо тут категорію, наприклад, це буде засоби гігієни, і, наприклад, це буде зубна паста. Зубна паста, Colgate, наприклад.
Colgate, там 150 мл. Ціну краще ставити ціну або вказувати ту ціну, за якою ви отримуєте, тому що якщо ціну не вказати, то ми не зможемо переглядати ці продукти у наших товарах. І відповідно тут обов'язково ставити там, що це туба може бути. Туба або штука. Наприклад, штука. Поки що. Тобто, наприклад, хай це 5 гривень буде. Ціна закупівлі також, наприклад, 5 гривень. Тобто ми неприбуткові і за скільки отримали, за стільки і відпустили. Ще трохи розширив права доступу, тобто тепер ви можете створювати нові одиниці виміру. Тобто, якщо ми заходимо сюди, то коли нам недостатньо, наприклад, якоїсь одиниці виміру, то ми відповідним чином її можемо додати. Тобто туба, наприклад. Зберігаємо. І тепер, переходячи до товарів, до продуктів безпосередньо, можемо скоригувати наш товар. Тобто ось тут одиниці виміру, тепер можна саме туби обрати. Таким чином можна надавати опис, там, обирати бренди. До речі, бренди зараз не вказані, але це також можна робити. Зараз покажу як. Ось ми переходимо тепер до брендів. І тут ми можемо створити новий бренд. Наприклад, це і буде Colgate. Я розумію, що це, можливо, і не дуже важливо у вашому випадку, але я думаю, що це все ж таки допоможе якимось чином працювати з продуктами більш ефективно, тому що ви, наприклад, там розумієте, що деякі бренди йдуть краще, і тому ви можете їх заказувати у ваших постачальників. Тобто, таким чином, використовуючи всі необхідні можливості свої. Ну, додавати зображення також можна, додаткові зображення також можна видавати. Тут бренд вибирається.
Зберігаєте, і тепер, в принципі, можна користуватися тими саме фільтрами за групами, які у нас є. І ось таким чином тиснемо на запис АБГІєна і бачимо, що у нас відфільтрувалася лише, наприклад, зубна паста Colgate. Ось, ну, в принципі, все. На зв'язку.